Закарпатська обласна станція переливання крові потребує донорів. Бракує як усіх груп обох резусів, так і компонентів крові. Долучитися може кожен, кому виповнилося вісімнадцять років, чия вага вища за п'ятдесят кілограм та не має протипоказань постійних і тимчасових. Вагітним та жінкам в період лактації донорство заборонено.
Переконую вас, що всі компоненти, які ми заготовляємо, ми видаємо в лікувально-профілактичні заклади і видаємо в потреби на схід. У нас були такі часи, що ми приймали по сто вісімдесят чоловік в день. Коли почалася війна, тоді у нас були такі от донації, велика кількість. Тепер в такому, скажімо, легкому режимі ми приймаємо шістдесят-вісімдесят чоловік ці за ці години від дев'ятої до третьої.
Шпиталям і лікарням, аби врятувати як цивільних, так і військових, потрібні кров та її компоненти. Тому їх запаси вкрай необхідно постійно поповнювати, аби кожен, хто потребує відповідної медичної допомоги, отримав її вчасно. Потреба у донорській крові завжди була і до війни, а нині зросла у кілька разів. Пані Марія доноркою стає уперше. Каже, це найменше, що можна зробити.
Подруга дитинства мене сюди привела, щоб я здала кров для військових наших. Взагалі ніяких побоювань, головне здати кров, щоб це допомогло. І все. Зараз така ситуація в країні, що я вважаю, що кожен повинен здавати кров і долучатися до допомоги.
Водночас фахівці станцій переливання здійснюють виїзди у територіальні громади Закарпаття, тому вкотре звертаються до очільників, керівників на місцях сприяти в організації людей та активніше йти на контакт.
Хочу звернутися до голів територіальних громад. Прошу вас відгукатися на наші заклики і приймати активну участь в агітації людей до донорства крові. Тож попрошу вас бути активними і відповідати на наші телефонні дзвінки, коли ми телефонуємо і наголошуємо переконливо, що нам потрібно приїхати до вас. Звичайно, що поїхати на далеку відстань по двісті кілометрів в один бік, ми маємо мати відповідно якийсь результат. Саме мінімальна кількість донорів, на яку ми виїжджаємо, це є п'ятдесят чоловік.
А усіх небайдужих в Ужгороді просять прийти до закладу із понеділка до п'ятниці з дев'ятої до п'ятнадцятої. Час прийому збільшили на годину. За потребу медики виходять і в суботу. Адреса Закарпатської станції переливання крові – Ужгород, вулиця Льва Толстого, п'ятнадцять. Уся контактна інформація та актуальні новини щодо потреб у компонентах та препаратах крові публікують на офіційній сторінці станції у мережі Facebook.